Ужгород вітав учасників відкритого чемпіонату міста із шахів. Змагання урочисто відкрили з участю керівництва управління у справах культури, молоді та спорту міської ради, а також обласної шахової федерації. За нагороди суперничали представники як Закарпаття, так і з-поза його меж.
З Луганщини є, є із Миколаєва, є із Калуша, і Львів є, ну і є з Берегова, Мукачева є представники. 36 учасників, а формат це 35 хвилин і добавка 30 секунд на кожний ход.
Учасники були задоволені організацією заходу та налаштовувалися на серйозне суперництво.
Ну, загалом я їжджу часто по цілій Україні, і особливо мені дуже подобається місто Ужгород, тому що тут гарна завжди організація, часто проводять турніри, тут все супер, я сюди з радістю приїжджаю кожен раз. Склад турніру тут досить сильний, тут у нас присутні два майстри спорту України і плюс ще Микола Доманський, який тільки недавно його виконав, тобто тут про розслаблення мови навіть не може йти. Боротьба буде до кінця, до останнього туру і буде дуже напружена.
Саме Микола Думанський був одним із наймаститіших учасників із числа господарів. Норматив майстра спорту він виконав на турнірі в Хмельницькому.
Спочатку турнір почався не дуже вдало, я програв одну партію, потім були сильні суперники, але все ж таки я зміг зібратися і врешті-решт виконати турнір майстра. Я завжди стараюся грати зі всіма однаково, тому що можна десь там розслабитися, і суперник нанесе несподіваний удар і програти партію любому можна.
Шахові баталії в Ужгороді тривали 2 дні. 75% зібраних благодійних внесків організатори перерахують на потреби ЗСУ. Ну а переможцем став майстер спорту Кирило Малахов із Дніпра. Другим фінішував майстер спорту Володимир Сакун, Миколаїв, а третім – кандидат у майстри спорту Василь Гуйван, Мукачево. Кращий ужгородець – міжнародний майстер Юрій Довжик, четверте місце. Краща жінка – жіночий майстер ФІДЕ Ольга Юшко, Ужгород. А кращий юнак до 15 років – Владислав Скиба, Мукачівський район. Результати турніру будуть обраховані в рейтинг-листі України.